Завершення зимового періоду викликає у водіїв виключно позитивні емоції. На дорогах стає безпечніше, а кермувати своїм транспортним засобом значно простіше. Оптимізм закінчується після того, як мова заходить про стан вітчизняних автошляхів. Щоби зарадити цій одвічній проблемі, влада проводить ряд заходів, які вже розпочалися.
По завершенню зими е, е, проведено було дефектовку доріг по місту Обухову. Це і дороги з твердим покриттям, асфальтовим бетонним, і дороги, які не мають такого покриття, які висип-, покриття мають щебневе. Тому було прийнято рішення, перш за все, провести роботи по грейдеруванню вулиць приватного сектору, там, де, де немає асфальтового покриття і бетонного покриття, і шляхом підсипки, шляхом підсипки матеріалами відповідними.
Обговорення розміру коштів, які будуть направлені на поточний та капітальний ремонти з твердим асфальтним покриттям, відбулося на сесії міськради двадцять шостого квітня. Про це нам повідомив перший заступник Обухівського міського голови Анатолій Верещак.
Ближчим часом буде складена кошторисна документація, от, і ближчим часом розпочнемо роботи не тільки по латанню, ну, по поточному ремонту, але і по нанесенню відповідної дорожньої розмітки.
Минулого року поточний ремонт доріг відбувався з розрахунку сто п'ятдесят гривень на один квадратний метр. Однак цього року ця цифра, скоріше за все, збільшиться.
Якщо основні складові, мінімальна заробітна плата, бензин для автомобілів, от, мазут для вироблення асфальту зміниться, відповідно, і, і вартість робіт буде, буде збільшуватися.
Першочергово заплановано провести поточний ремонт доріг, які перебувають у комунальній власності міської ради. Це такі вулиці, як Каштанова, сорокаріччя Перемоги до мікрорайону Петровський та Малишка. Також планується проведення робіт по житловим масивам висотної забудови.
Будемо старатися максимально, максимально е, направляти кошти для облаштування не тільки доріг, але і тротуарних доріжок, що буде можливо виділити з місцевого бюджету, залучати кошти з обласного і державного бюджету на ці цілі.
Вже підготовлена кошторисна документація для виділення з державного бюджету коштів на капітальний ремонт доріг приватного сектору. На думку Анатолія Миколайовича, ці кошти будуть виділені найближчим часом. Згадав перший заступник і роботи, які проводилися минулого року.
Такі роботи були виконані в минулому році по вулиці Франка, от, під'їзд до п'ятої школи по вулиці Київській, от, по вулиці Зелений Гай, по вулиці Кринична, під'їзд до міського кладовища, частина дороги було зроблено.
Обухівські автошляхи ремонтуються не тільки за ініціативи місцевої влади. Так, наприклад, нещодавно один з обухівських приватних підприємців покращив стан дороги, що по вулиці Миру чотирнадцять і шістнадцять. Численні ями, що знаходяться на цьому проміжку дороги, були засипані.
Він прийшов з пропозицією, каже, якщо можливо, я тудою частину їжджу, якщо я проявлю ініціативу, от, і Зроблю ці роботи е, таким шляхом. Ну, маєте бажання е, зробити, принаймні, тією дорогою дуже багато е, ну, рухається е, транспорту. Це е, мається на увазі в районі Миру шістнадцять, Миру чотирнадцять, да? Отаким чином. От. Це як тимчасове явище, це не е, е, з міського бюджету на ці цілі коштів не направлялося.
В якості ремонтного матеріалу був використаний асфальт, попередньо знятий спеціальною машиною. Якщо повторно використане тверде покриття вкласти при правильних погодних умовах та за спеціальною технологією, то воно доволі непогано утримується. Подібні ямкові ремонти неодноразово ініціювала Обухівська міськрада.
Ми по декількох вулицях приватного сектору е, відсипали е, таким матеріалом е, дороги. Е, Це коли е, робили ремонт е, е, дороги по вулиці Київській від е, вулиці Каштанової до розв'язки. От, і е, цим матеріалом ми висипали вулицю е, Софії Ковалевської, вулицю Профінтерна. От, ну, звичайно, вже пройшло там більше шести років, то треба вже якісь роботи там е, додатково проводити от, е, по, по ремонту, але е, сьогодні люди мають там дійсно тверде покриття. От, тому що е, зробили цю роботу за відповідних погодних умов. От, е, ця асфальтована е, е, ну, крошка, да, вона сформувалася і зробилася як асфальтове покриття фактично.
На сьогоднішній день організації, які можуть проводити ремонтні роботи доріг, фактично мають статус приватних. Комунальних чи державних установ аналогічного зразка не існує. Однак до вибору підрядчика міська рада обіцяє підійти дуже серйозно та виважено.
Якщо сьогодні е, брати і е, аналізувати е, підхід е, організації до е, проведення робіт, е, фактично за останні роки е, можна проаналізувати підприємства, е, які е, виконували роботи і якість їх виконання. Тому будемо е, по-любому схилятися до е, тих підприємств, які е, роботи провели, от, і які роботи виконали якісно.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».